Давайте перенесемося ще на територію ворога і там подивимося на те, що там трапилося. Останні дні можна помітити, що невідомі дрони активно прилітали по російській залізниці, особливо в Ростовській області. Якою метою є удари саме по цій залізниці?
Направду, дуже хороший воєнний, підкреслю, вже само воєнний крок у тій вічній екзистенційній війні, котра триває між нами. Але я, направду, як завжди, почну трошки з історії і трошки з цитат, бо, направду, нічого нового феноменально, але розуміємо, є в американців такий шестизірковий, єдиний шестизірковий генерал у їхній історії Джон Першинг, на його ім'я названі, напевно, найкращі ракети середнього радіусу дії Першинг один, Перший два, командувач, командувач військ США на Європейському театрі воєнних дій у Першій світовій війні. Геніальна фраза в нього, геніальна. Солдати виграють битви, війну виграє логістика. І це дійсно так. Тому що війна, особливо сучасна, зжирає гігантську кількість ресурсів. Від звичайного боєкомплекту до автомата Калашникова, котрому потрібен солдату в окопі, закінчуючи боєкомплектом до артилерії, пального і так далі. Росіяни на дев'яносто відсотків це все возять залізницею.
По Ростовській саме області.
Комплексно, комплексно, але там найкращі і найбільші вузли. Оце відповідає дійсності. Бо до якоїсь вузлової станції треба довести на відстані сто двадцять, двісті, триста, в залежності, скільки там кілометрів. Їх багато. Радянський Союз, до речі, в частині України найбільша густина залізниць у Європі, поза сто тисяч кілометрів ліній. І оцей південь Росії, він дійсно був насичений залізницями. Маленький відступ. Возять залізницею, потім на вантажівки. І вже цю відстань сто-двісті кілометрів вантажівкою. Простий приклад, математичний, зрозумілий до не можу. КАМАЗ сорок три десять або Урал сорок три двадцять бере на борт у межах до п'ятдесяти снарядів сто п'ятдесят два міліметри і найбільш масова реактивна система залпового вогню Б М двадцять один до тридцяти снарядів. п'ятдесятитонний вагон відповідно бере сто п'ятдесят два міліметри п'ятсот снарядів і триста до Б М двадцять один. Розуміємо, які неспівмірні пропорції? Плюс ми ж розуміємо, вагон не один, це ешелон від тридцяти плюс. І якщо це по-справжньому почати нищити, а тут є момент, системність. І ще раз системність. Конкретний історичний приклад. Рейкова війна сорок третього року. До речі, у нас на території України, Північно-Західна Україна і Південна Білорусь, це якраз уже кипіла, як, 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 якраз уже кипіла Курська битва. Курська битва. сто тисяч партизан було залучено до підривання рейок, двадцять п'ять тисяч кілометрів сукупного полотна, під, полотна підірвано, більше трьох тисяч ешелонів пущено під укіс. Німці у своїх аналітичних оцінках, це, до речі, документовано, чітко прописали за підсумками Курської битви. Ми її програли тому, що забезпечення фронту через залізницю упало на сімдесят відсотків.
Якщо це явище по-справжньому масштабується, але знову ж таки не забігаємо наперед, це скрупульозна щоденна робота на місяці. І знову ж таки маємо сьогодні таку певну розмову символізмів. Символізмів. От ми маємо знову серпень, ми маємо вересень, відмотуємося в сорок третій рік, там також серпень, вересень дав результат, можливо, будемо знову накладати цей символізм на нашу реальність. Якщо так попрацюємо кілька місяців, ну дійсно може серйозно обвалитися логістика. Плюс, на відміну від там тих часів, зараз залізниця російська – це електротяги. Їх треба нищити. Чому? І вони їх повноцінно будувати не можуть. Плюс це трансформаторні станції, їх треба нищити, бо вони, до речі, свого часу були залежні від нашого виробництва електричних трансформаторів, а у світі все їм важче і важче це буде закупляти, не кажучи про спеціальні, спеціальні потяги з відновлення залізниці. Чудовий крок уперед. Сподіваємося, він найближчим часом, ще раз, це не день, не два, не три, це тижні, а то і місяці, матиме великий коефіцієнт корисності. А якщо це множити, множити на удари по заводах з виробництва вибухівки, особливо ті, котрі виробляють аміак, то в комплексі ми вже маємо народжену, апробовану стратегію, котра називається нищення стратегічного економічного потенціалу противника. І, на мій погляд, це один з елементів нашого стратегічного успіху, щонайменше покращення переговорних позицій на Стамбулі три, котрий у найближчі тижні відбудеться обов'язково.
Зважаючи на, на те, що ви сказали, росіяни, видно, відчувають, що щось наближається на серпень і вересень, і вони змінюють свою тактику. Якщо вони раніше атакували малими групами, і це були мотоцикли швидкі, і автомобілі були, то зараз вони змінюють, від цього відходять. І ми бачили вже кілька відео, що росіяни кидають знову важку техніку. Це пішли і танки, і Б М П. Про що це говорить? Вони накопичували цю техніку, щоб піти в наступ, чи це якийсь от акт відчаю у них?
Я би не, не говорив про відчай як такий. От я би не казав, нема ніякого акту відчаю. Є розуміння, що цикл сухої погоди найшвидше кілька місяців завершиться. Є тверде усвідомлення, навіть не розуміння, а усвідомлення, що Стамбул три буде. В їхній шкалі цінностей все елементарно просто. Відбити якомога більше наших територій. Як вони кажуть, геополітична реальність, яка вона є на землі. Не забуваємо, що чотири наші області, області включені згідно з їхньою конституцією в склад Російської Федерації. Вони вважають, що це треба відбити. Великі м'ясні штурми, підкреслюю, великі м'ясні штурми, котрі тривали із циклу цієї сухої погоди, не дозволили їм зробити проривні операції, ну хоча б ну хоча б, ну якого, дивізійного рівня. Дивізія прориває бригадні тактичні порядки. Бригадні тактичні порядки – це плюс-мінус п'ятнадцять по ширині сама смуга оборони і по глибині. Немає. Не кажучи про корпусні, про корпусні сорок. Зрозуміли, що ми точними ударами еф пі ві дронів, і не тільки артилерію ніхто, до речі, не скасовував, теж дуже добре працює, втримуємо, попри те, що маємо деякі втрати території. Що треба робити? Проривати, а бронетехніка дозволяє це робити якось нашу оборону. Тепер в частині самої бронетехніки, бо є певний страх, що щось накопичили, щось мають. Не накопичили. Добивають рештки. Так, дійсно, маю чесно і відверто сказати, поклавши руку на серце, що десь на умовно середину дві тисячі двадцять третього року мій погляд полягав, що у них вже тоді запаси бронетехніки вичерпані на п'ятдесят відсотків. Ні, склад виявився набагато більший, дуже ретельно це все вивчив, набагато більший. Дійсно, головні танкові, умовно, ударні машини, такі як Т дев'яносто, Т сімдесят два, Т вісімдесят і Т шістдесят чотири, практично підійшли до завершення. Нагадаю, що будувати можуть тільки один танк. Т дев'яносто – це батальйонний комплект до тридцяти машин на місяць. Більше не можуть і не зможуть. Склад великий, спорожнений десь відсотків на шістдесят, і зі всього світу, зі всього світу зрібають рештки. Бо з п'ятдесятих років минулого сторіччя вони дійсно виробили гігантську кількість бронетехніки. В частині кількості виробництва танків як таких приведу всього один історичний приклад, бо цей танк дуже відомий. Т тридцять чотири. Їх загалом виготовили більше, ніж вісімдесят чотири тисячі. Ми добре розуміємо, що головна частина згоріла на бойовищах Другої світової війни. Мій погляд, що ще і до них може дійти, але штрих. Індія буквально, буквально минулого року уклала вже по факту контракт з американцями заміщення своїх Б М П один, Б М П два, до речі, дуже добре модернізованих, їх дві з половиною тисячі машин на американські страйкери. От питання, вони вже якусь частину росіянам передали чи ще ні? Дуже пильно за цим стежу, дуже це все аналізую, не маю достовірної інформації, чи цей процес почався, але припускаю, що він буде. Тому стверджувати, що їхній бронекулак практично обнулився ще зарано, але це, що ця планка більш-менш якісної техніки вийшла на позиції нищення нами десь у межах шістдесяти, навіть шістдесяти п'яти відсотків, це точно так. Ще раз нагадаю, поза одинадцять тисяч танків знищено. Щоб ми розуміли, штатний бо-, штатний боєкомплект початку війни три тисячі чотириста машин. Щоб ми розуміли, що ми зробили по факту. Бойові броньовані машини, все сюди включаємо, починаючи від М Т Л Б, Закінчуючи Б М П один, Б М П два, ну там сучасний Б М П три і тому подібне, навіть Б М П Т, отакий бойова машина під, підтримки танків, термінатор, всього-навсього десять одиниць вони побудували. Про армату можна забути. Неробоча, неробоча тема, як явище. На початок війни чотирнадцять тисяч, на цю хвилину ми вийшли поза двадцять три тисячі. Я знаю, що глядачу дуже цікаво, а от ви, пане експерте, назвіть все ж таки цифру. От, от що би ще, мій погляд, якщо зумію зрібати з усього світу все, що можна ізгребти, то ще оцей лак в межах від, від півтори тисячі до трьох тисяч одиниць всього, підкреслюю, всього ще може бути. Китайці таке передали їм кілька десятків бронеавтомобілів.
Але не факт, що воно робоче.
Факт, погоджуюсь, але давайте ми будемо розумними і перебільшимо проблему. Перебільшимо. Хай приємність розчарування буде кращою, ніж, ніж його гіркота. Останній, останній аргумент. Найкращий бронеавтомобіль, який вони дуже сильно розпіарили, який він потужний, в Сирії повоював, неспроможні американці з ними конкурувати, хоча це міф, «Тигр», але є нюанс. Комплектувався у штатній версії американським дизельним двигуном Камінс. Ця, цей потічок перерізаний, закритий. І я сумніваюся, що хтось із великих виробників саме такого типу двигунів буде готовий їм щось е, продавати. Як ми вже розбирали авіацію, що зменшується, так і бронетехніка зменшується. Але знову ж, давайте так правильно. Я розумію, що мене покритикують, знайдуться люди, котрі до цифри все порахують. Я це прекрасно усвідомлюю. Я намагаюся передати зміст, зміст концентрованої інформації. Дійсно, навіть до сімдесяти відсотків можемо піднімати планку оптимізму, склад зменшений, але тих тридцять все ж таки ще є.
Минулого тижня відбувся глобальний збій у компанії Starlink, і на кілька годин наші військові були без нього. А розуміючи важливість Starlink в нашій армії, як можна захиститися від таких збоїв і наскільки ось ці е, кілька годин можуть бути вирішальними на фронті?
А я почну із нашого особистого, із власного особистого досвіду, тому що травень, травень, серпень дві тисячі двадцять другого року перебував в зоні бойових дій, то тільки початок війни, то тільки перші, перші старлінки, тільки перші старлінки з'явилися, ми тільки розгорталися, ми тільки починали їх освоювати, і було там кілька збоїв не на години, а на дні, підкреслюю, на дні. Це, це при тому, що тоді тональність їхнього наступу була в рази вища, ніж зараз. Тільки артилерійські залпи, я бачу, як це виглядає на, доб, на, на добу, чи вали, так звані вали, вони виставляли до вісімдесяти тисяч снарядів на місяць. Цей показник зараз упав як мінімум вдвоє, а, а в деяких питаннях до, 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 до тридцяти тисяч. Я зараз всі зрозуміють, чому я саме таку аргументацію при, приводжу. Зараз ми майже вийшли на паритет один до двох, один до трьох, а тоді був один до двадцяти. І ми витримали. Підкреслюю, ми витримали.
То тепер, а з того часу ми уроки засвоїли, так, дійсно, Старлінків кілька тисяч є тут. Причому Starlink має, направду, не тільки бойове застосування, бо це еф пі ві-дрон, це зв'язок і тому, а є ще і соціальна складова, психологічна. Про це треба, напевно, сказати. Бо ж розуміємо, світ цифровізований, людина після бою хоче якось відволіктися, подзвонити додому, подивитися мультик, кіно, послухати музику. Це так, до речі, дуже сильно важить, тому що воює людина, а людина має свої певні потреби. Тому так звучить гостро, але далеко не катастрофічно. Перевірена інформація, підкреслюю, перевірена. Не буду вдаватися у деталізацію, скільки, як, в яких обсягах, але кілька великих європейських сателіт-компаній, отак як їх назвемо, а тільки британці мають компанію Viasat і не одну єдину, Фран-, французи мають Євротел і навіть є люксембурзька, не то СЕС, не то САС. Вибачте, я не знаю, як, як. Ну, прошу вибачення, є. Уже давно зробили крок, давно зробили крок у те, щоб в разі отаких критичних моментів підстраховувати, заміщати. А в частині прямої комунікації, починаючи від ра-, від радії, від рації солдата до забезпечення шта-, штабів, звичайним, перевіреним ще у Першу світову війну кабелем, тобто телефон, телефон, взагалі проблеми немає. Тому треба видихнути. І даю сигнал всім тим недоброчесним, недоброчесним експертам, котрі вже цю проблему перебільшили, що, мовляв, кілька годин нема зв'язку, бо дійсно зв'язок – це все. Зв'язок – це одна з визначальних частин забезпечення бойових дій. І оце ми вже програли війну. Ні, далеко не так. Спалах є, він не перший. Щойно ми розібрали, як це все компенсовується. А в частині, що стосується підвищення якості рівня виробництва власних інформаційних систем, як бойового управління, так і зв'язку, от твердо можу сказати, не буду розбирати у деталі, ми, ми зробили не те, щоб крок уперед, ми здійснили гігантський стрибок. І ті люди, котрі до цього дочетні, точно мене підтримують.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Це всі новини і всі теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Ну, сьогодні у нас така дуже особлива розмова, і попри своє класичне звертання лікоть до лікотя, плече до плече, хочу дати посил усім українцям, давати тримати розум холодним. Четвертий рік війни, а наша емоційність і оце розхитування оцих гойдалок нам дуже сильно шкодить. Ворог цим майстерно користай-, користається. Тримаймо свою голову холодною. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.